Давайте я розкажу найшокуючішу новину.
Так.
Тільки, будь ласка, тримайтесь. На нас напала Росія.
В дві тисячі чотирнадцятому, я знаю. А де шокуюча новина?
Зараз почалось повномасштабне вторгнення. Прям зі всіх сторін.
Серйозно? А, а який взагалі у них був план?
Росіяни думали, що вони захоплять Київ за три дні.
Ага, і, і, і що?
Тих, хто думав, вже на триста дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість менше.
Серйозно? <laughs> А, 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 а як ми так, ну, от прямо змогли?
Ну як, ну? Завдяки Збройним силам України, завдяки сотням тисяч українців, які пішли захищати, завдяки волонтерам, завдяки партнерам. Уявіть собі, ми навіть супутник купили.
Супутник? Ніхрена собі, це нам, ну, США і партнери скинулись?
Це українці скинулися. За один день.
Ого, оце українці молодці.
Ну, не всі. Ну, ви ж розумієте, є й олігархи якісь там, хтось втік в Монако, хтось в Ніццу, хтось на Балі.
Коломойський, мабуть, десь на Канарах.
Перші дві літери приберіть. От подейкують, Арестович теж втік.
Хто?
Він казав, що війна протриває два-три тижні.
І що?
Перший рік люди йому вірили.
А, тобто виходить, що Арестович всім брехав?
Ні. Всім брехав Спартак Субота.
А це хто?
Щось мені підказує, ви б йому теж повірили.
Слухайте, а як там взагалі українці зараз, ну, між собою, ну, в- ну, об'єдналися, мабуть, через те, що це все відбувається?
Навпаки, чвари почались. Комусь не подобається політика Зеленського, комусь не подобається Порошенко, комусь ще щось не так.
Ну, а є хоч хтось, до кого немає претензій?
Є.
Хто?
Пес Патрон.
Пес Патрон. Якесь дуже дивне прізвище. Це хто?
Це реально пес.
Пес?
Патрон.
Пес?
Патрон.
Пес?
Патрон. У вас дуже скоро вийде так. Блін. Ще й міг злетів.
Міг? А, а ви це звідки знаєте?
Ніколаївський Ваньок написав.
А він що, всім пише?
Ні, всім пише Лачин. А Ваньок, ну він в основному про повітряні загрози. От зараз через цей клятий міг по всій Україні почалась тривога.
О, по всій Україні? А чого так?
Ну тому що він несе ці гіперзвукові ракети «Кінжал», які можуть з будь-якої точки в будь-яку точку дуже швидко долетіти.
Ага, ну і, мабуть, коли взлітає міг, всі йдуть в укриття.
Коли взлітає міг, всім пофіг.
Щось я ніхрена не розумію.
Ну, взагалі, взагалі так, взагалі правильно йти в укриття. Просто він так часто взлітає, що вже всі задовбались. Але ви не переживайте, ми з вами в укритті.
Оце я вважаю, що ви лікарю молодець. Оце що ми в укритті.
Я молодець.
Потрібно, коли повітряна тривога, йти в укриття і сидіти тихенько там.
Ну, чи тихенько. Можна на барабанах зіграти.
На барабанах? А, а нахріна? Хоча, а дайте я сам додумаюсь.
Удачі.
Розпил бабла?
Розпил бабла.
М. Це ясно.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, Іваньок написав. Можна пісяти і спати.
А поки він не напише, не можна?
Не знаю, але я терплю. Така прикмета. Ну,
Ну добре, якщо відбій повітряної тривоги, я, мабуть, е, піду вже додому, так?
куди, куди ж ви підете? Вже комендантська година.
А коли комендантська година, ходити не можна?
Не можна. Ви ж не в бохо.
А в Бохо можна?
Взагалі ні. Але, здається, тим, хто в бохо, бохуй.
Ну, раз нам тут уже всю ніч стерчати з вами, розкажіть ще щось, не знаю. Може, о! Це ж українська народна забава, вибори! Вибори якісь були?
Якісь були.
Так? І, і хто виграв?
Сто відсотків за Лебіговича.